7 жовтня 2015 року в селищі міського типу Борова Харківської області працівниками Ізюмського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги був проведений круглий стіл на тему «Концепція широкої вітрини місцевого центру».
З вами для того, щоб розглянути основні аспекти процесу надання безоплатної вторинної правової допомоги. І сьогодні в цьому нам допоможуть представники Ізюмського місцевого центру надання вищезазначеного виду правової допомоги. І слово передаємо їм для того, щоб ознайомили Вікторію Михайлівну. Слухаємо вас уважно.
Доброго дня.
На зустрічі були присутні представники 12 організацій, з якими по закінченню круглого столу місцевий центр підписав меморандуми про співпрацю.
Ізюмський місцевий центр надає допомогу жителям міста Ізюма, Ізюмського району, Борова, Барвінково і Балаклея. Тобто всі ваші клієнти, вони також наші. Особи, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. У вас там є такі. Ми на кожному з них не будемо окремо зупинятися. Хочу лише зазначити, саме перше, це особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо середньомісячний сукупний дохід і так далі, їхньої сім'ї нижчий сукупного доходу мінімального. На сьогодні у нас з вами на півроку відкрита, як кажуть, зелений шлях у нас по цьому питанню, тому що з 1 жовтня прожитковий мінімум у нас збільшився, а довідки про доходи ми беремо за попередні півроку. Тому всі, хто у нас були відмови з цих причин, у кого було 949 гривень, на сьогодні вони повторно до нас звертаються і ми їм надаємо допомогу.
Метою проведення даного заходу було донесення до провайдерів правової допомоги суть роботи місцевого центру, а саме про те, що місцевий центр створено, щоб наблизити послугу з надання безоплатної вторинної правової допомоги до користувача цієї послуги – клієнта системи. Фактично, місцевий центр є зв'язковою ланкою між громадянином і державою з питань забезпечення права кожного на правову допомогу. Під час виступу спеціалісти роз'яснили основні вимоги Закону України про безоплатну правову допомогу, а саме, які види правових послуг входять до безоплатної вторинної правової допомоги, хто є суб'єктом права з надання цієї допомоги та що потрібно для її отримання.
І ветерани війни, на них розповсюджується дія цього закону, але лише стосовно питань, пов'язаних з їх соціальним захистом. Тобто Це встановлення статусу, пільги.
Було поінформовано про взаємодію центру з адвокатами, умови конкурсу з відборів адвокатів, які залучаються до надання безоплатної вторинної правової допомоги, роз'яснення переваги участі адвокатів у цій системі, порядок призначення та видачі йому посвідчення, оплату послуг державою.
Особі, якій підтверджено право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги, надається така допомога адвоката. Адвокату, в свою чергу, видається доручення, там, в якому вказано конкретно, які процесуальні дії від нього хоче особа. Тобто це може бути консультування, складання будь-яких процесуальних документів і участь представництва в судових інстанціях. Особа може звертатися за різними правовими питаннями, якщо вони не пов'язані між собою, і кожного разу їй буде все одно предоставлятися правова допомога з адвокатом. І вже особа при зустрічі з адвокатом буде вирішувати всі свої проблеми, пов'язані його питання, і працювати вже буде конкретно з адвокатами. Цим особам предоставляється адвокат. І я хотіла ще розповісти вам роботу адвокатів в безоплатній правовій допомогі. Ну, робота адвокатів, які надають правову допомогу, є оплачуваною. Тобто оплата відбувається регулярно по мірі здачі актів про надання безоплатної вторинної правової допомоги. Оплату проводять регулярно, і виплата станом на вересень складає 98,2%.
Присутні дізналися про організацію приміщень у місцевому центрі і розподіл їх на відкриту зону для клієнтів і службову зону для внутрішніх користувачів, а також забезпечення оперативності першого контакту з клієнтом.
Роботі з клієнтами, ну, як новомодне слово у нас ресепшн. У нас сидять спеціалісти, які приймають людей. Надаємо ми всебічну допомогу.
Також значну увагу було приділено розповіді про індивідуальний підхід до кожного клієнта, про використання у всіх доступних механізмів, можливостей, ресурсів, знань та інформації для допомоги у вирішенні проблеми, з якою звернулася особа.
Навіть якщо вона не має права на отримання безоплатної вторинної правової допомоги або її справа, очевидно, не має судової перспективи, вона не отримує лише суху відмову. В процесі попередньої роботи з клієнтами працівниками місцевого центру докладаються всі зусилля, щоб допомогти людині знайти вірний шлях до вирішення її проблем.
Радулька вже розказала. Особа прийшла, до нас приходить людина перший раз, буває навіть без документів. Тобто ми все одно нікому не відмовили. Ми суть питання визначили. Якщо немає у нього підтверджуючих документів, то ми провели бесіду і відправили особу або донести документи, або якщо він не підпадає, не належить до жодної категорії наших клієнтів, ми його перенаправили адресно.
Після виступу працівники центру відповіли на ряд питань, які виникли в учасників круглого столу. Також під час заходу представники організацій отримали інформаційні матеріали з питань надання безоплатної правової допомоги.